Співачка Наталія Могилевська зізналася, що схудла на п'ятнадцять кілограмів і розкрила секрет, як це зробила. Взагалі цього року артистка оголосила власний марафон «Богиня до дня народження». У липні вона його почала, схудла до свого дня народження, який в неї другого серпня, але на цьому не зупинилася. Наталія Могилевська поставила собі за мету повернутися у свою кращу форму до ювілею, тобто до другого серпня наступного року. В цей день їй виповнюється п'ятдесят років. Тож артистка зараз продовжує свій марафон і от розповіла про дуже круті результати. Наталія Могилевська вже схудла на п'ятнадцять кілограмів і поділилася, як їй це вдалося. Тож каже, що весь секрет у збалансованому харчуванні та постійних фізичних навантаженнях. Але мова не про спортзал. Справа у тому, що через щільний гастрольний графік у артистки не завжди є можливість ходити у спортзал. Тому вона знайшла інший спосіб. Це скандинавська ходьба. У своєму інстаграмі Наталія Могилевська